Напередодні восьмого березня в театрі імені Луначарського зібрався справжній квітник. Севастопольських жінок зі святом весни і кохання вітали представники владних структур міста, командування Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Росії. Далі у нашому репортажі.
Червона доріжка, на сходинках моряки роти почесної варти вітчизняного флоту, чудова музика. Саме так урочисто зустрічали найчарівніших жінок Севастополя у театрі імені Луначарського. Розпочалися урочисті збори з нагоди восьмого березня з привітань. Дифірамби представницям слабкої статі проспівали голова Севастопольської міської державної адміністрації та міськради. У своєму вітанні Володимир Яцуба згадав і роки Кримської війни, коли жінки вперше долучилися до медичної справи. Прославилась і медсестра Дарина, прозвана Даша Севастопольська. Існує тисячі яскравих прикладів мужності, стійкості, хоробрості та відваги, яку під час Великої Вітчизняної виявляли представниці слабкої статі. Севастопольцям відомі імена справжніх захисниць. Це і герой Радянського Союзу, санінструктор, старший сержант Марія Байда і легендарна Ніна Онілова, командир кулеметного розрахунку двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії. Ім'я Героя Радянського Союзу жінці було присвоєно посмертно.
Есть жительницы Севастополя, которые своим трудом, активной жизненной позицией, добросовестным отношением к обязанностям и достигнутым результатам снискали особое уважение и признание горожан. К таким женщинам мы бы отнесли Наталью Васильевну Троицкую. Она председатель правления, редактор старейшей в городе газеты «Слава Севастополя». Наталья Васильевна – заслуженный журналист Украины, удостоена ордена княгини Ольги третьей степени. Несколько добрых слов стоит посвятить и Бендюковой Наталье Андреевне, которая с восемьдесят шестого года является директором Севастопольского художественного музея имени Крашицкого. За годы ее работы значительно активизирована выставочная деятельность музея. Коллекция увеличена вдвое, разнообразные интересные просветительские акции, опубликован ряд научных статей, альбомов, каталогов. А возьмите аграрную сферу. Все знаете Лилию Бунчук. Она стала лучшей обрезчицей винограда в одиннадцатом году. Приятно отметить, что глава государства, президент Украины Виктор Федорович Янукович, в своем выступлении на расширенном заседании Кабмина еще раз подчеркнул, что у нашей страны нет более приоритетных задач, чем охрана детства. В прошлом году мы открыли пятьдесят групп и два детских садика. В этом году планируем открыть еще сорок групп и четыре новых детских сада.
Вітав представниць слабкої статі командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Сьогодні у Військово-морських силах України проходять службу майже тисяча вісімсот жінок, у тому числі сто двадцять офіцерів, більше як тисяча шістсот п'ятдесят військовослужбовці служби за контрактом. Близько тисяча двісті жінок пов'язали своє життя із флотом, працюючи в Військово-морських силах України.
Дорогие наши женщины, от имени Военного совета военно-морских сил Украины и всех мужчин в погонах сердечно поздравляю вас с прекрасным праздником весны, надежды и любви. В эти дни наши души и сердца переполняют самые добрые и теплые чувства. Ведь именно с женщиной связано все, что составляет смысл нашей жизни. Мама, любимая, семья, отчизна. Прекрасные и милые, любящие и заботливые, трудолюбивые и терпеливые. Вы олицетворяете начало жизни на земле, основу мира и благополучия. Я искренне поздравляю с праздником женщин, связавших свою жизнь с армией, которые достойно защищают морские рубежи отчизны, образцово выполняют свой конституционный долг. Любви, успехов и благополучия вам, наши верные боевые подруги.
Також найдостойніших севастопольських жінок за видатні заслуги перед містом та всією міською громадою було нагороджено відзнаками та грамотами. Серед них і леді у погонах Військово-морських сил України, помічник командувача Військово-морських сил Збройних сил України, капітан другого рангу Марина Каналюк та начальник відділу командного центру вітчизняного флоту, капітан другого рангу Марта Худицька. Впродовж урочистих заходів постійно відчувався дитячий сміх, тож наприкінці свята присутні дізналися, хто були ці винуватці. На сцені з'явилися севастопольські трійняшки. Слід зазначити, що на сьогодні у нашому місті мешкає десять родин із таким потрійним дивом. А представники Севастопольського академічного театру танцю запропонували трійняшкам безкоштовно навчатися танцювальному мистецтву.